сто дев'яносто четвертий день в Канаді, двадцять четверте, дванадцяте, двадцять третє. Гарний сьогодні день, сьогодні свято, сьогодні Різдво. І він в мене почався з десятої двадцять. І я сьогодні забув, я думаю, ну вихідні, все, забув, що треба ставити на будильник, бо на десяту тридцять до церкви. І я собі так класно виспався, прокидаю, ще лежу в ліжку, до годинника, до телефона, а тут хопа, згадав, що сьогодні неділя. Дивлюсь, десята двадцять. Скоренько встав, зібрався і бігом до церкви. Артем мені написав, що в нього плани змінились, він до церкви не їде. Полетів сам. І то я виходжу на двір, дивлюсь, Ренді, сусід, під'їхав до іншої машини, якоїсь тут мешканки. Я бачив, вона їздить на тій машині, в неї ще на капоті череп з кістками, <laughs> пірат її називають. І не заводиться. Бачу, хоче прикурювати, відкрив капот, завів свою машину. Я кажу, я маю бустер. Зараз попробуємо моїм бустером. Ми підходимо до тої машини, а в неї акумулятор схований. Я ж в Ютубі дивився до той акумулятор. Я думав, головне, щоб не під крилом десь. А він е, під захисною такою кришкою, там, коротше, його треба було знайти. Знайшли ми той акумулятор, Ренді ледве відкрив захист. Бо там ззаді така, такі два щупа, ужасно воно тримається, вони відламались. І їх там і не треба. І це. Я підключив свій бустер, стартувати, ні, ніфіга. А там е, по звуку як стартер. Стартер е, не може завести машину, може щось зі стартером, бо бустер показував, що батарея ніби нормальна, та і з ним би мало зарядитися. Ми побавились тою машиною хвилин десять, може п'ятнадцять, я кажу, тоді я їду, бустером не заряджається, тоді я їду, бо спішу до церкви, а попробую я ще попробую своєю машиною. Він попробував своєю, і я бачу, що вона таки стоїть, сніг з неї ніхто не згортав, нікуди вона не поїхала. О, я поїхав до церкви, е, до церкви по одинадцятій приїхав, звісно, що конкретно запізнився, добули службу і після служби зразу додому. Кави сьогодні не було, бо там підготовка до вечері. Зараз е, вже дванадцята година в мене. І в одинадцятій тридцять там вечеря в церкві. Сьогодні в одинадцятій тридцять вечеря, люди там сидять, але я не їхав, бо в мене була інша вечеря. Я приїхав додому, взявся трошечки прибирати, думаю, перед вечерею треба ще поїсти. <laughs> Ну так, перекусити, бо цей. І, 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 і. Що, вдома я взявся трошечки прибирати. Складати то все, бо реально цілий день тільки бардак роблю. Я сьогодні не застелив ліжко. Я завжди застеляю за собою ліжко в будь-який час, але тут я конкретно запізнився до церкви, то сьогодні я не застеляв. Я завжди, коли застеляю, згадується мені моя бабця, татова мама. Вона нас заставляла з братом застеляти, застеляти ліжко і не просто так, а під кантик. Подушки ми ставили ромбіком. Все мало бути ідеально. І я як стелю, застеляю тут ліжко, у мене так само все гарнесенько, ковдра під кантик, подушки на своєму місці. От то, що ліжко має зранку застелити, це так.
Одяг, от піжама у мене тут на Lazy Boy. Я знаю, що вона там мусить стояти, бо я приходжу, міняю одяг, зразу в неї вдіваюся. Деколи я складаю на поличку, але я живу один і мені нормально. Шкарпетки в мене всі на місці. <laughs> Права в лівій. Від'їхав, з'їхав я з теми, і дзвонить до мене, дзвонить до мене Діма. Дзвонить до мене Діма і каже: так, Роман, е, там, е, що сьогодні робиш? Я кажу, та що сьогодні роблю? Сьогодні вечеря, і запросили мене в гості. Дуже радий, дякую, що запросили, бо так би я сидів вдома. Е, кажу, їду на вечерю, а що таке? А він каже, а я лечу в Європу з Канади. І в нього білет на сьогодні. І його мали там підвезти, але не вийшло їм. Свою машину Діма з Мішою продали. В них була, був Каділак. Якийсь старенький Каділак, ще мануал коробка, е, ручна коробка передач. Продали її за тисячу з чимось. Ну, вона була ужасна. Тим більше вони в ній курили, вона прокурена. Один там поршень не працює. В ужасному стані, за тисячу з чимось її продали. Добре, що продали, мають гроші. І кажу, та добре, давай я тебе завезу, але мені треба по п'ятій бути вже на місці. Тож давай, а в нього якраз до літака, йому десь плюс-мінус біля п'ятої треба бути в аеропорту. Давай. Я скоренько поїв, там доприбирав, в четвертій я вже був в них. Ми сіли в машину, загрузили, що він там взяв сумку і ще деякі речі, і то мав перегруз. Полетіли ми в аеропорт, до аеропорта далеко, там треба було піднятися до гори. Заїхали ми до аеропорта, ще Міша його провів, вони зважили ванта, багаж, а він закрив свою валізу і забув код. Йо-майо, а там перегруз три кілограма. За, перева... За цей перегруз три кілограма він заплатив сто доларів. сто доларів, ну, бо вони не рахують по кілограму. Так би було нечесно, якби вони рахували по кілограму, там хтось на п'ятсот грам, п'ятсот грам заплатив за п'ятсот грам, за три кілограми, за три, за п'ять, за п'ять, ні. Вони жорстко врізали. Або ти платиш за одну валізу, або за дві. І перегруз, то вже автоматом дві. Все. Щоб люди не бавилися оцей, а я доплачу за тих два кілограми. Ні-ні-ні. Ну, прав... я вважаю, що правильно. Правильно з одної сторони. Хочу взяти більше, бери дві валізи. Запакуй дві валізи. Легше ніхто нічого не рахує. Заплатив сто доларів, е- Міша вернувся і ми поїхали. Я ще відвіз Мішу, Мішу додому і вже потім полетів скоренько до в гості. Якраз вчасно приїхав в п'ять тридцять і ще Олексій приїхав за ним, всі позбирались. Мене, ми сьогодні були в Каті з Сашею. Тепер же всі знають, де я, хто мене запросив на вечерю. І завтра ми їдемо до Ані з Олексієм. До нього приїхала мама і його брат. Так що ми будемо завтра в них. І ще будуть додаткові гості. Будемо там.
Бо ми наготували досить багато і все полишалось, половина якраз на завтра. Ідеально. Тож я приїхав, привіз музичку, привіз оселедець, який я мав зробити. Дуже смачний оселедець. Мені цей треба буде завтра його викласти. Завтра я обов'язково я його викладу гарніше, бо я в тарілці замаринував, ми так його поставили. Його там було багато і ми зверху поз'їдали. Але завтра я його викладу в іншу тарілочку. Тут треба подивитися, може в мене вдома є гарна тарілка для оселедця. Пасувало би таку подовгату. Подивимося. Головне не забути. Е, сіли ми за стіл, все як має бути, гарно повечеряли. Потім е, і пиво відкрили безалкогольне, і кава була, і солодке було. Ми купили торт, я ще взяв до печення приніс. І смачно повечеряли. І ну, всі страви, само собою, були. І кутя, кутю попробували, дуже смачна кутя. Я кутю е, переїв в дитинстві. Я дуже любив кутю, дуже любив кутю, і я її набирав собі в миску. Але останнім часом чомусь вона мені проїлась. На всі свята, на, всі, на кожне Різдво я кутю беру тільки одну ложку. І кутю як в основному варять? Її варять так, що вона аж розварюється. Мені то фактично не все одно, бо я її дуже і не їм. А тут е- Катя зварила якраз таку, як треба. Вона не розварилась і готова. Готова, але не розварена. Смакота. Отак. Е, все було смачно. Все мені засмакувало. І вареників наготували. Аня з, з, з Олексієм привезли. І цей. Взяв колонку, джей бі ел-ку, включив музику, музика грала цілий час з мого телефону. Я приїхав додому, п'ять відсотків батареї, добре, що не розрядився. Ну, я маю павербанк в машині, але все одно. Гарні колядки грали сьогодні цілий час. Завтра Аня казала не брати, в них телевізор, там голосно грає, тим більше кімнатка маленька, побачимо. Але я думаю, що візьму. <laughs> Після того всього ми сіли бавитись ігри. Якраз Катя з Сашою замовили дуже гарну гру. Е, настольна гра, карточна, не така як дурака, чи там Уно, що скидувати карти, а там будуєш такі лабіринти. Класна гра, я не, не знаю, як вона називається. Треба буде подивитись, але дуже весела. Ми вон то побавились, посміялись, посварились, покричали та отак. Ділишся там на команди, виграєш, клас. Після цього всього, що, звісно, ми поробили фотографії. Фотографії треба буде скинути завтра, я, їх треба ще відсортувати, бо ми, як завжди, робили з запасом. Хтось закрив очі, хтось не закрив, кілька кадрів. І це і завтра скину, може. Думаю, що завтра. І додому їхати. Додому їхати і стіл треба взяти до Ані. В них там нема стола такого підходящого, щоб сіли всі біль, е, разом. То взяли ми стіл. Цікаво, чи крісла. Ну, треба буде взяти. У мене на роботі ще є два розкладних крісла.
Візьму. Візьму, я їх відклав для себе, це такі дежурні. Я візьму ті крісла, вони якраз класні. І вони запакували, хотіли запакувати стіл Олексію, але йому в машину не влазило, у нього вже купа людей, вся машина. І запакували мені, я взяв там ще дещо додому, щоб не, нема куди ставити в холодильник. Я взяв там солодке, ще щось взяв, тортик взяв, та... Я, я солодкий торт взяв. Та, в мене все солодке, завтра я мушу привезти, так що. Додому я приїхав вчасно. До речі, в мене в машині щось почало скрипіти. Е, я не пам'ятаю, я на ручник машину не став. Ні, не став точно. І скрипить по відчуттям, як е, гальмівні колодки. Повністю не віджимається і чуть-чуть скрипить, але не нагрівається, не горить, так, чуть звук такий неприємненький. Треба буде подивитись потім. <clears throat> Приїхав додому і щось мене, я дуже смачно поїв, ситно, але ще мене пробило на піцу. Запахло мені, захотілося мені піци. І я ще кусочок піци загрів, з сиром з'їв піцу. І, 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 і вже відпочивати. Добре, що я згадав записати. Вже я список написав і в самому кінці от написав. Е, я їздив на роботу і спеціально поїхав на роботу, щоб взяти дітям подарунки. Е, сусідським дітям. І нам подарували на роботі сумки такі Сайдекс, я показував, а в сумках були е, величезні шапки е, Діда Мороза, великі, такі от мішки. І я вирішив подарувати в тій сумці дітям подарунки. Взяв ці два пістолета Нерф, за, за, зразу зарядив туди пульки е, і додав ще запасних, взяв оцей м'яч, що парить, запхав туди нові батарейки. Двоє дітей. Хлопчик і дівчинка, вони собі будуть стрілятись, будуть бавитись в футбол. Ну що воно буде стояти? Я ще на секунді дітям іграшок накуплю, нічого страшного. І цей. Сьогодні я був в такій от футболці. І подарував я, не, не то, що подарував, я написав Merry Christmas для е, е, Лідії і Еліота. Еліот. Вау, ну ім'я таке, е, що це для них, запакував і поставив перед їхніми дверями на їхнє взуття, там, сперна взуття. Я скинув фото, фотографії в цей, в Телеграм. І, і скоренько втік, сховався, щоб вони не знали, що від мене. Тут ж цілий будинок, і любий може з будинка спускається вниз, зайти сюди і поставити. Так що вони не знають, що від мене подарунки. То те як е, ну, Святий Миколай, він приносив тих, втихаря, підкинув все і втік. Отут нехай гадають, звідки ті подарунки. Я думаю, що вони догадаються, а як ні, то ні. Якщо хтось мені скаже, тоді я скажу. Якщо нічого не скажуть, то нічого не скажуть. Нехай бавляться.
Е, дав їм пульки з присосками, щоб можуть стріляти там якісь в скло, вони дуже м'ягенькі. Е, дуже класні пістолети. Мені вони капець як сподобались, бо такими пульками пластиковими реально там очоко вибити чи синячок поставити, а ти мені, ти легенько стріляє. Так що от таке от. Завтра в мене насичений день, завтра я... Я завтра вихідний і знову буду спати. Нікуди я завтра не їду. Завтра ми збираємося. Завтра я мушу приїхати в гості на третю. Приїду я швидше, гарненько ще допоможу все накрити на стіл. Отаке от, має бути дуже класно. Завтра мене, мені наказали заколядувати. Завтра мушу колядувати. Так що нова радість стала, напевно, що я її колись колядував ще в дитинстві. Треба пригадати повний текст. Є різні версії. Я якусь знайду свою. <laughs> І цей. А сьогодні був дрес-код. Сьогодні мали бути вишивки. Всі були дуже гарні, в вишитих сорочках, в вишитих футболках. Що як класно. А я мав тільки таку футболку. Я в прикол закинув три варіанти. Така футболка, біла сорочка або фартушок. За фартушок ніхто не проголосував, тож я взяв чорну сорочку. <laughs> Отаке от. Все, дуже гарний день, треба йти відпочивати. Ще тут мушу прибрати, бо забрав, їздив на роботу, забрав ще прання, от розкинув прання, шкарпетки в шкарпетку, все поскладати і спадки, спадки.